П'ять років і шість місяців тюрми за виправдовування російської збройної агресії. У Калуші засудили антиукраїнську інтернет-агітаторку. Більше розкаже Тетяна Дадак.
п'ятдесятирічна мешканка Калуша стверджувала, що у війні винні самі українці. Також вона виправдовувала російську агресію.
Після початку повномасштабного нападу п'ятдесятирічна жінка писала, що причиною агресії стала політика русофобії, ксенофобії та відвертого фашизму, яку нібито проводила Україна. На власній сторінці у Фейсбук жінка переконувала, що цивільні авто, які намагалися евакуюватися з-під Києва, розстрілювали українські збройні формування, що нібито Азов мародерствував у Маріуполі, а Київ, Харків та Львів обстрілювали не російські ракети, а українська тероборона.
Жінку затримали у травні дві тисячі двадцять другого року. Нещодавно Калуський міськрайонний суд виніс вирок.
Виправдовуючи російську агресію українською національною політикою, жінка пропонувала видавати російським військам головних бандерівців за виготовлення та поширення дописів, що містять виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Жінку засуджено до п'яти років шести місяців позбавлення волі без конфіскації майна.
Досудове розслідування здійснювали слідчі ес бе у в Івано-Франківській області.